Нещодавно весь світ відзначав Міжнародний день танцю. Відповідно, ми сьогодні вирішили відзначити наших хореографів і провести для них таке своєрідне свято. Беруть участь всі керівники хореографічних колективів, їх у нас дванадцять. Це хореографи семи хореографічних колективів, які займаються у нашому центрі естетичного виховання. Не дарма Шостку називають хореографічною столицею. У нас є колективи, яким вже понад п'ятдесят років. Це окрема історія, і випускники цих колективів продовжують свою діяльність і є видатними хореографами і педагогами в цьому напрямку.
Нашому це свято, свято танцю. І воно присвячене всім тим, хто дотичний до цього виду мистецтва.
Томащенко, Демичі, Третьяк, Маковець – це наш зірковий танцювальний вінець.
Сюрприз та Let's Go стійкий колектив, що мужньо витримував безвладдя наплив.
Едем глядачів закохав на життя. Він викликає в душі почуття.
А молодий колектив «Реверанс» заводить дітей у романтики транс.
А всі ми єдина велика родина, що любить свою дорогу Україну.
Ансамблю бального танцю «Реверанс» дванадцять років. Вісім з них керівником є Марина Барсукова. п'ятнадцять років у Центрі естетичного виховання живе велика творча родина, ім'я якій Let's Go. Ансамбль сучасного танцю «Едем». Репертуар колективу нараховує близько ста постановок за півтора десятки років. Виступи шарму – це завжди свято. Народний хореографічний ансамбль «Сюрприз». Цьогоріч йому сорок один. Більше п'яти десятків років джерельці. Вихованці світанка, сила, краса, розвиток, спілкування. Олена Старикова.
А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.